Усім привіт!
Сьогодні ми вам продовжуємо показувати цікаві та веселі експерименти.
Нестор, а ти знаєш, як надути повітряну кульку в пляшці?
Ні, цього разу ти мене не обдуриш. Я знаю, що пляшка наповнена повітрям, і так кулька не надується.
Та ні, цього разу я тебе не обманюю. Ходімо, покажу. Повітряна кулька в пляшці. Надути повітряну кульку легко, еге ж? Тільки не тоді, коли вона всередині пляшки. Знадобиться порожня пластикова пляшка, ножиці чи щось інше, чим можна продірявити пляшку, повітряна кулька. 1. Попроси когось із дорослих проштрикнути в пляшці дірочку. Вона має бути доволі великою, щоб пропускати повітря і водночас такою, щоб можна було затулити її пальцем. Мамо, допоможи. 2. Просунь повітряну кульку в пляшку, а її хвостик натягни на пляшкове горлечко. 3. Затули пальцем дірочку на пляшці та спробуй надути кульку. Не виходить, правда? 4. Відкрий дірочку і спробуй ще раз. Тепер кульку надути просто. Ми все робили точно по інструкції, але щось пішло не по плану. Кулька в пляшці не надувалась. Точніше, надувалась рівно до того моменту, поки не затуляла дірку. Потрібно дірку десь тут зробити, а цю заклеїти скотчем. Нестор, де скотч?
Ой, не то.
Тато десь заховав скотч. І що тепер робити, коли нема скотчу?
Ні.
Все, я здаюсь. У когось є насос?
Так, треба замінити кульку.
Не в кульці діло.
Да там просто твої слюни.
Та не думай про гігієну.
Ми надували кульку знову і знову. Але в якийсь момент дірка закривалась, і повітрю не було куди діватися. Кулька не надувалась. Треба було вигадати спосіб, щоб повітря через отвір виходило назовні. І саме я придумав надувати кульку через маленький отвір, а великий залишити вільним.
О, а так все виходить. Молотора.
Це я тут розібрала.
Здувся.
Ось тепер.
Я зрозумів, чому так все відбувається. Якщо це закрито, в тебе точно не вийде. Можна я? Тепер моя черга. Зараз приклею скотчем цю кульку і буде моє.
А де ти сам скотч знайдеш? Ї-ї-ї-ї-ї-ї.
Іноді мені страшно, що щось вибухне. Кого я обманю? Мені дуже хочеться, щоб щось нарешті вибухнуло. Експеримент завершено.